Слава Україні! Я не часто виступаю. На даний момент у нас до місцевих виборів постало питання, кого ми оберемо. Зараз я бачу, що не дуже багато людей зібралося, так як 2 роки назад стояли біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Але пригадується момент, коли в 90-му році був живий ланцюг між Львовом і Києвом. Я би хотів запитатися і поставити питання до громади, хто був на цьому ланцюгу? Піднесіть, будь ласка, руки. Добре, а тепер ще одне питання. Можливо, я свій виступ не так, як всі буду говорити, але я готувався до нього, чесно кажучи, розумієте? Я професійно готувався і до того виступу, і пишу інші, розумієте? Так що друге питання таке. Ну, за помаранчевий майдан я не буду питати, а скажіть, будь ласка, таке питання, а хто стояв на Революції Гідності тут в Золочеві біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу? Ну, приблизно. Приблизно. Значить, активістів я бачу, що є, але є і люди, які хочуть знати, що тут буде. Відповідно, як член Народного руху України, який зародився в кінці 80-х років, і я бачу тут таких, знаєте, організаторів, що я колись працював начальником виробництва на Гальваніці, на радіозаводі, і там був осередок, але як я зрозумів, що вони зараз вже не є членами Народного руху, але й залишилися активістами. То я хочу сказати, що в принципі людина може міняти свої погляди. Розумієте, я не хочу тут говорити щось таке образливе, я пізніше скажу. Розумієте? Я представляю народний рух в даному випадку і говорю не від себе, а від народного руху і від позиції народного руху на даному вічі, де зібралися демократичні сили по висуненню, хоч я вже тут чув представників «Свободи» і поки не почув, що вони пропонують. Тому виходить, що Народний рух пропонує від демократичних сил на посаду нашого мера Дмитра Колодку. І чому? Давайте я задамся питанням. Зараз на даний момент 2 роки пройшло після Революції Гідності, так, а у нас очолює Місто, ну, скажімо, колишній регіонал, а на даний момент, наскільки мені відомо, член іншої партії я не буду називати. Отут я би хотів сказати, розумієте, оце українську казку, розумієте, ви її всі прекрасно знаєте, про Колобка. Спочатку був членом СДПУО, потім партії регіонів, тепер іншої партії. Я і звідси втік, і звідси втік, і зараз я хочу представляти, йти на вибори і казати, що я зробив центр. Я зробив тут трошки, так? Ну, давайте поговоримо про інше. Якщо, наприклад, взяти, радянська влада, так, виграла Другу світову війну, запустила перший супутник, але зробила голодомор. Як, наприклад, мер був членом команди регіонів, розумієте, то я думаю, що він приклав до того руку. А тепер я одного разу йду, розумієте, дивлюся, приїхала делегація з Німеччини, Шонінген, так, і дивлюся, хотів сказати, але пустився, що наш мер, не мій мер. Розумієте, пан Гриньків, скажімо так, іде з цією делегацією до стели Народної Небесної Сотні, так, і там показує. Спочатку він був на тій стороні, а тепер він тут. Яким треба бути циніком, розумієте, щоб себе так вести? Наскільки ви знаєте трошки, що робиться за кордоном, то президент Німеччини там чуть-чуть щось не так получив, так він відразу подав відставку. А тут не доб'єшся. Розумієте? Чому? Він зробив, добре. А тепер от у нас була бесіда і говорили, що чому ми так живемо 25 років. Так, ми вибороли незалежність. Хочу від себе, тепер вже не від руху сказати, розумієте? А як такої незалежності, розумієте, ми зараз перейшли з категорії Союзної Республіки Радянського Союзу, розумієте, в члена Варшавського договору. Ми зараз живемо як в Польщі, а в Польщі при Варшавському договорі, розумієте, а далі, надалі лишалися і залишаємося сателітом Москви. Чому? Бо тому що, розумієте, як розвалювався Радянський Союз, то треба було якось це все вирішити спокійно і щоб люди не розуміли тої ситуації. І все тривало до того часу, поки не постала їм проблема, що в нас почалася революція гідності. В Москві на Болотній площі, розумієте, там вдалося залякати людей і розігнати, і там все так і притихло. А в нас ні.
І далі я бачу ту точку зору, що на даний момент, чому я запитався, скільки людей в нас приймало в тих чи інших подіях участь, нас хочуть розколоти. Вже в нас виступаючі говорили, що появляється багато партій, як після дощу, тому що хочуть розпорошити народ. Тому що бачать, що народ є сила. Як будучи на Майдані, бачив, розумієте, стільки людей, що не було як пройти, то я так думаю, що влада, яка вже є 25 років при владі, просто міняється вивіска. Я казав, комуністична партія, виступаючи один раз, я казав, що комуністична партія КПУ, КП радянської КПРУ поміняла назву свого часу на КПУ, на СДПУО, на партію регіонів. Тепер на іншу партію. У нас влада залишається завжди та сама. Якщо, наприклад, сказати, що Народний рух був при владі, то такого не можна сказати. От 25 років, так, Народний рух приклав свій, скажімо, за допомогою зорганізованості українського народу в 91-му році, коли було проголошено так звану декларацію про державний суверенітет і про незалежність, акт про незалежність, але потім КПУ це все спустило на тормоза. Помер не при вияснених обставинах наш лідер В'ячеслав Чорновіл. Вибравши, я так думаю, свого часу Чорновола президентом, Україна би пішла по іншому шляху, але нам рука Москви того не дала зробити. Рука Москви до сих пір тут є. З точки зору моєї, розумієте, на Сході не йде війна і не йде АТО. Спочатку виявили патріотів на Революції Гідності, потім вони, як справжні патріоти України, поїхали туди, і там почався відстріл. Відстріл патріотів на сході України. Тому що якщо то би була війна, то була би війна. Якщо антитерористична операція, то в нас є 700 тисяч, розумієте, людей при зброї. То тоді що таке значить якась там 20, спочатку говорили 120-тисячна армія Росії, потім 80, потім 40, потім 20, для 700-тисячних людей при зброї, які ходять і здають два рази на рік нормативну підготовку. Значить, комусь вигідно такий заморожений конфлікт і такий відстріл. Відстріл патріотів. Чому? Бо тому що якби Москва прийшла сюди, то дійсно патріоти би їм показали. Я хочу сказати, що Українські патріоти в 40-х роках довго трималися, і тут Сталін мав армію набагато сильнішу, ніж... Зато Москва сюди не йде, вони хочуть там відстріляти. От. А нам розказують про те, що там війна, тяжко, затягніть пояси. Для кого пояси затягнути? Для народу? Що, може, скажімо так, пан Яценюк пересів на велосипед? Чи ходить пішки? Чи в нього одне колесо коштує, що людина на свою пенсію стільки років буде на пенсії, не заробить стільки грошей? Тому я вважаю, розумієте, що і пропоную, тому що я ще не почув цього, щоби народ Золочева об'єднався навколо кандидатури Дмитра Колодки. То є перше. Тому що я вже говорив, що пан Гриньків, якби він мав совість, то він би вже давно пішов, а так він ще хоче, він ще лізе, розумієте, кажуть, пусти під стіл, розумієте, то тут... От. І він зробив. Ну добре, зробив правильно, тому що, я кажу, радянська влада в нас не помінялася, в нас помінялася тільки назва. Ринкові відносини. Ну, я вам хочу сказати, вернутися до історії. Наприклад, візьмемо, коли був заснований Радянський Союз і не міг собі дати ради, так, накормити народ, була признана нова економічна політика, так званий НЕП. Дозволили дрібний бізнес. А чим це все закінчилося в 28-му році? Почали розкуркулювати. Розумієте? Тобто на якийсь час дали дихнути народу, а коли вже набрала влада сили, і так само зараз теж до того самого йде. Дрібного бізнесу нема. На Сході виходить, що там і середнього бізнесу нема, так само, як і по всій Україні. Є великий капітал, Ахметов і так далі. А це напрошується мені на таку думку, що, розумієте, гроші КПУ нікуди не пропали. Якщо ви, вже я чув, що Гурнаков іде, розумієте, від демократичних сил, а я бачив і спостерігав, як на Майдані зимою 14-го року він там бігав і спостерігав, можливо, записував, хто там що говорить і хто там є, по старій привичці. Розумієте, як старий комуніст. То я так думаю, що і взагалі моя така точка зору, розумієте, на рахунок олігархів. Ну, бо, ніби кажуть, треба боротися з олігархами, з корупцією, розумієте? Ну, я думаю, що то олігархи, вони так поставлені, як, розумієте, директор на підприємстві, на партійні колишні комуністичні гроші. Друге питання – це є єдиний кандидат Колодка. І третє питання до обласної ради, кандидат від Народного руху Павелко.
Ну і крім цього, це все решта, це є моя особиста думка, як я бачу сьогоднішню суспільну політичну ситуацію. Розумієте, я не сторонник Порошенка, тому що коли він обіцяв, що кожному солдату буде платитися щоденно по 1000 гривнів, я секундочку ще, розумієте, а потім я прочитав, що обіцяти значить не женитися, то це на мене вплинуло. Дякую за увагу.